Огляд новорічних подарунків від найвідоміших виробників України.
Огляд новорічних подарунків від найвідоміших виробників України.
Ялинка від Рошен.
Ялинка від Світоч.
Торбинка від Житомирські ласощі.
Торбинка від АВК.
Подарунковий бокс від Лукас.
Рюкзак від Конті. Дивіться, буде цікаво.
Ялинка від Рошен 398 грамів. Вона стандартна, в принципі, така, як і кожного року. Могли б, якщо чесно, вже щось і змінити. Але це не головне, головне те, що всередині. Розпаковуємо. Тут, як завжди, у нас ялинка пуста і всередині цукерочки. Ось так, 398 грамів різних цукерок. І ми зараз його оглянемо. Що у нас тут є? У нас тут є один батончик Рошета, один, як він називається?
Тібіт.
Один тібіт зі смаком карамель арахіс. У нас є крок. Ось такий маленький Дід Мороз.
Мороз.
Слівки-лінівки. Уже б могли, чесно кажучи, якось перейменувати. Корівки-ледарилки. Нова назва для цього батончика. І все, в принципі, ось так виглядає. Досить непогано, багато шоколадних цукерочок. Є дві ось такі на паличках Lollipops. Одна тобі, одна мені. І ось такий наборчик загальний від Рошен. Ось так це все виглядає. 398 грамів.
Ялинка від Світоч. Відкриваємо.
От так відкривається гарно наверх. Це вже мені більше подобається. Сама упаковка.
У-у-у.
Давай подивимось такий наборчик. Я вже дивлюсь візуально. Досить-досить непогано.
Але дуже-дуже погано відкривається.
Ну, тут по-багатому. Але для чесності цей набор ялинка 397 грам, але ціна його найдорожча 263 гривні. Трюфель, твій улюблений, да?
Лайон, так, <laughs> дуже люблю лайон.
<laughs>
Ромашка від Світоч.
Вафлі Артек, пачка.
Червоний мак. Теж люблю.
Так, зоряне сяйво.
Я дуже раніше любив ці цукерки. Коли я важив 180 плюс, я собі брав пакет пів кілограма і міг просто так, як насіння, йти і їсти. Хвилин 15 і їх не було.
Так.
Давайте підсумуємо. Цей набір весь шоколадний, плюс тут є
Лайон.
це плюс. І одна упаковка класичного Артеку.
Артек.
Класний, мені подобається такий набор. Але будемо дивитись далі, може нас хтось здивує ще. Торбинка від Житомирські ласощі. Така вона в різдвяному стилі. Я не знаю, ви скажіть, мені здається, така торбинка була і в минулому році. Так, тут нічого в ній, бачите, пакування немає, просто картонна торбинка і одразу солодощі. Те, що немає внутрішнього пакування, це може бути для когось плюсом, а для когось мінусом. Для мене особисто плюс, тому що зайвих пакетів немає, ми зберігаємо природу і це дуже круто. Висипаємо одразу солодощі сюди. Ось так виглядає наш подаруночок. Є в подаруночці, хто пакував, ми йому передаємо вітання. І тут вже пішла жара. Я не дуже знаю самі житомирські ласощі, і що в них смачне і так далі, але от я вам показую. Тут є якась ось така цукерочка, бабусини випічки, вафельки, ось така упаковочка, драйвер. І в цілому, я вам так можу сказати, немає карамельок ніяких. Є ось такі мілки. І цей набор у нас коштує, ось цей набір «Різдвяна ніч» коштує 233 гривні. Ось його вигляд, вага його 400 грам. Коштує 233 гривні. Але Світоч, як на мене, він коштує на 30 гривень дорожче, але виглядає побагатше. Не знаю.
Ну так.
Як ти думаєш?
Мені більш ялинка від Світоч подобається.
Поки що, да?
Так.
Ідемо далі.
Торбинка від АВК. Вага 400 грам.
Так само важить, як і торбинка від житомирських ласощів.
Так. Тут також немає ось цього целофанового пакету. Просто картон. Так. Але
Я здивований, чесно кажучи, візуально цим набором. Я не знаю по смакам, але виглядає все досить прикольно. Багато солодощів, все шоколадне, легеньке, ось різні такі креско. Це що у нас таке? Флоренс. Виглядає дуже прикольно.
Ну, мені здається, це один з найкращих, тому що тут і наповнення, і ось шарм, мій найулюбленіший, тому що тут кокос є. Я дуже люблю кокос з мигдалем.
От візуально ти отримуєш ефект, ось емоцію радощів, емоцію свята, тому що немає дешевих карамельок, і ти все так дивишся, воно таке яскраве, гарне, але при цьому воно все таке легеньке. Далі у нас подарунковий бокс від Лукас. Також 400 грамів. Відкриваю. Ось так це все виглядає. І висипаємо. Що у нас тут є? Також все легеньке, ось якийсь тузик. Тузик 2. Карамельок немає. Все об'ємне, все гарно виглядає і досить цікаво. І репліка на Снікерс. Ось така шоколадна цукерка. Але це для зубастих. Від Лукаса набір для зубастих, тому що от я бачу тут все таке з горішками багато чого, тузики з горішками, як грильяжні цукерочки. Для зубастих тут буде чим похрумтіти 100%. Ідемо далі.
І останній набір на сьогодні – рюкзачок від Конті. Важить він 366 грамів.
Відкриваємо. Ой, він так зроблений, рік змії. До речі, ти зміючка мала, ти знаєш це?
Так. О!
О, відкриваємо.
Так. Висипаємо.
Ну так, знаєте, такий рюкзачок набитий, 366 грамів. Ну, пакування класно, те, що вони поставили акцент, що рік змії, якби, і так далі. І ось таке у нас саме наповнення в коробочці від Конті. Тут є у нас контик якийсь, Тімі, Відоме печиво Контік. Джек! Ви пам'ятаєте? Я пам'ятаю, коли з'явилися Джеки, їх всі жували. З МакКофі. Джек і МакКофі – це був тренд просто номер один. Набор ось такий. Багато і шоколадних цукерочок, мармеладних цукерочок, йогурт. В принципі, все також шоколадне. Воно більш мініатюрні, важкі шоколадні цукерочки. Немає карамельок. Тому ось такий наборчик. А ще ми тільки що побачили в рюкзаку від Конті ось так у змії змінюються очі. Це також дуже класно. Тому по пакуванню однозначно круто виглядає. І він, мабуть, буде по пакуванню на першому місці для мене особисто. На нашу суб'єктивну думку розподілилися місця наступним чином. На перше місце ми поставили подарунковий набір від АВК. Ми враховували ціну і якість наповнення, на нашу думку, і емоційно, і по кольоровій гамі, і те, що там немає майже ніяких карамельок, точніше їх там немає. Нам він сподобався найбільше. На друге місце що ми ставимо?
Ми ставимо Світоч.
На друге місце ми ставимо ось цю ялинку від Світоч. Вона найдорожча, але наповнення в неї чудове. Там є і лайон шоколадка, і багато шоколадних цукерок, також немає карамельок. І ми йому віддаємо почесне друге місце. На третє місце ми ставимо
Зміюку від Контік.
Зміюка від Контік – чудове рішення. Ось ця торбинка, рюкзачок на таких шнуровочках, плюс ось ці очі у зміючки, які класно змінюються, і це також викликає емоції. З цим можна погратися один-два рази. От. І в цілому наповнення також непогане. Всі шоколадні цукерки, немає нічого там карамельного. На четвертому місці ми поставили ялинку від Рошен. Також ми враховували співвідношення ціни і якості. Тут все чудово в плані ціни. Ми віддаємо четверте місце, хоча тут є карамельки, є на паличках карамельки, це все на любителя, скажімо так. Але з урахуванням Величності імені і Рошен як лідер ринку, я думаю, їм потрібно було як мінімум щось зробити з пакуванням, більш сучасне зробити. І я би додав іще якихось трендових сюди батончиків, які виходили цього року. Хоча б один. Я розумію, що це середній набор, не топовий, але хоча б один я б сюди також додав. На п'ятому місці це будуть і Житомирські ласощі, і Лукас. От вони і по ціні поруч, тому от немає, давай зробимо, у нас немає програних тут на останньому місці. От вони в співвідношення ціна і візуал нам, в принципі, вони на одному місці. Лукас і Житомирські ласощі. Всім дякуємо за увагу. А якщо хочете, щоб ми зняли огляд на більш преміальні набори, обов'язково ставте лайк. Якщо відео набере 20 тисяч лайків, ми знімемо неймовірний огляд на дорогі преміальні брендовані новорічні подарунки.